Слава Ісусу Христу! Сьогодні багато людей говорять, як відноситися до війни, можна вбивати чи ні, як взагалі відноситися до всього зла, що сьогодні відбувається. І навіть багато віруючих різних там направлень, сект, деномінацій, релігій говорять, що там треба бути пацифістом, чи треба як страус засунути голову в пісок. І люди не розуміють, як ми маємо діяти і що робити, про що мова, коли сказано любити ворогів і так далі. Євангелія від Матвія, десятий розділ, тридцять четвертий вірш. Ісус говорить: «Не думайте, що я прийшов, щоб мир на землю принести. Я не мир принести прийшов, а меча». Хтось скаже, мова про духовний меч, але не має ніякого значення. Меч і любов повинні якось поєднуватись. І важливо розуміти, що Ісус це говорить, коли Він був на землі ще. Меч – це є сила, це є влада, щоб наводити порядок, щоб зупинити безбожність, беззаконня, щоб покарати зло. І Бог, Він не анулює владу. Типу, якщо я християнин і вірю в Бога, то тепер повна зелена сатані і сатаністам, злодіям, вбивцям, мародерам, гвалтівникам. Ось вони приходять в нашу країну, якщо взяти, до прикладу, росіян, які приходять сьогодні, прийшли в чужу країну, в Україну, і вони вбивають, гвалтують, грабують, а ти маєш що? З кожним вбитим і зґвалтованим рідним та близьким ще більше і більше їх любити. Вони гвалтують і вбивають, а ти їх більше і більше любиш. Тоді ти божевільний. Не про це мова, любити ворогів. Є любов і благодать, але є й закон. І найголовніше, що Господь дає час для кожної людини. І якщо в нас немає любові, як це сталося в випадку з євреями, бо вони казали, що всі язичники гади, їх всіх треба вбити. Це паливо для пекла. Всі заповіді побудовані на двох основних заповідях: люби Бога і люби ближнього. Але євреї втратили мотив і почали водитися своїми відчуттями, почуттями. Вони втратили мотив любові, почали жити в обідах, в помсті, в злобі. Наша задача – нести світлу просвітлення, просвітлювати цей світ, проповідувати цим самим ворогам і всім іншим, щоб вони покаялися, щоб вони вірували в Євангелія, пояснювати їм, що Бог їм може простити і покрити, і давати їм розуміння, що вони до іншого призвані. Ось про що мова, ось про яку любов говорить Господь. І Господь дає Кожному творінню час і проявляє цю любов. Але питання, що е, людина з цією, з цим часом і з цією любов'ю е, зробить. Тож вибор за кожним з нас. І важливо розуміти, що якщо людина не приймає Божу благодать, то на неї розповсюджується закон. І Бог ніколи не був пацифістом. Ніяке зло не може безчинствувати безкарно на землі. І важливо це розуміти, що хто меч підніме, той від меча і загине. І е, іншого просто не дано. Тож не ходіть в темряві, вивчайте Слово Боже в живій біблійній апостольській церкві, щоб не бути обманутим сатаною. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.